Христос Воскрес! Одна притча розповідає, що якось один чоловік виготовив два плуги. Один з нержавіючої сталі, інший з простого металу. І от той плуг, що був з нержавіючої сталі, був такий дуже гарний на вигляд, і той чоловік вирішив його пошанувати. І тому поставив його до себе до комори, а іншим плугом з звичайного заліза почав працювати, орати землю. І от за певний час сталися такі речі. Той чоловік зауважив, що той плуг, який був звичайного заліза, став дуже блискучим, таким відполірованим від праці, від того, що ним орали. А той плуг, який стояв в пошанівці у коморі, почав ржавіти. Історія ця розповідає нам про те, і суть її притчі є в тому, що кожна людина має від Бога якийсь дар, якийсь талант. І одна людина може мати дуже багато талантів, бути дуже обдарованою, але їх не використовувати, закопати свій талант, як закопав талант лінивий слуга з притчі, яку розповів Господь Ісус Христос. А інша людина, маючи один талант, може його примножувати. І тому, маючи певні таланти в нашому житті, можливо, не багато талантів, менше, ніж інші люди, але коли будемо працювати тим даром, ми його примножимо, ми його відполіруємо, як відполірувався цей плуг, який був звичайного заліза. І навпаки, біймося того, щоб, маючи багато талантів, багато обдарувань, занедбати те все. І немов той плуг з нержавійки, який був дуже гарно виготовлений, заржавіти. Амінь.